Угода і воля, або суд і в'язниця. Військові прокурори пропонують бійцям з п'ятдесят першої бригади компроміс і наполегливо рекомендують не відмовлятися.
Цю справу навмисно прокуратура намагається тягнути, щоб вони всі підписали е, угоду. Вони розуміють, що вони її не доведуть, цю справу до кінця, що в суді вона розвалиться.
Самі ж військові наполягають, вони не винуваті, а справу проти них порушили, аби прикрити некомпетентність високопосадовців.
Таке було під час кріпацтва. Холоп відповідає за всі гріхи свого пана.
Як бюрократична система викидає на узбіччя війни вчорашніх героїв та як ім'я цієї системи, дивіться просто зараз. Нещодавно ми розповідали вам про п'ятдесят першу бригаду. Це та військова частина, яку невдачі та втрати переслідували від початку проведення АТО. Зниклих безвісти та полонених солдатів рідні шукають досі. Таких постів в інтернеті десятки та сотні. Проте ці цифри здаються незначними, коли мова заходить про бригаду в цілому. Раніше в ній служило понад чотири з половиною тисячі людей. Нині ж, за неофіційною інформацією, втричі менше. Частина полягла під Волновахою, частина під Савур-Могилою та в Ізваринському котлі. А скільки чоловіків залишилося назавжди у Іловайську, невідомо і досі.
Вони говорять, скільки там людей загинуло. Там танки зірвалися сотнями, там, там солдатів загинуло, навіть страшно представити. По телевізорі то не показують.
Але окрім втрат, п'ятдесят першу переслідують і кримінальні провадження. На узбіччя війни бюрократична система викинула, зокрема, і тридцять шість артилеристів з цієї О М Б Р. Їм шиють статтю чотириста дев'яту. Якщо простіше, ухилення від військової служби. Ви говорите про те, що кожен окремий випадок повинен бути розслідуваний. п'ятдесят перша бригада, що зараз з нею?
Оце якраз окремий випадок. Це той випадок, який треба розслідувати.
Однак на окреме розслідування та на правосуддя ці солдати майже не розраховують. Їх вже чотири місяці утримують в одній з військових частин Запоріжжя, тиснуть психологічно. А солдати стоять на своєму, не винуваті.
Я надіюсь на об'єктивне рішення суду. Об'єктивне рішення суду, тому що нас часто питають, чи вважаєте ви себе дезертирами, і ми всі в один голос відповідаємо, що ми не вважаємо себе дезертирами. Я вважав би себе дезертиром, як, дезертиром, якби я остався на території Росії або в, на території сепаратистів. А ми всі гуртом попросилися вернутися на Україну.
У невинуватості бійців переконані і їхні адвокати. Кажуть, справа проти них шита білими нитками, адже військові чини прагнуть зробити крайніми у невдачах саме солдатів.
Вони намагаються любим чином не показати свою е, недієздатність військових високопосадовців, що вони просто людей відправили там фактично вмирати на тому териконі.
Фактически они не совершили никакое преступление, и все уголовное дело, которое есть, оно сфальсифицировано. Благодаря высокопосадовцам, это генерал Пушнов, Пушняков. Пушняков и также это прокурор Запорожской области Ивлев.
Прокурора Івлєва ми вже вам показували. Ми навіть намагалися потрапити до нього на прийом декілька тижнів тому. Але від камери той сховався у своєму кабінеті, а за коментарями нас відправили подалі від Запоріжжя.
Но у нас пресс-центр находится в южном регионе.
Я розумію.
Ну,
А я з ним хочу поговорити особисто.
если он есть на месте.
У полоні бюрократів і син цієї жінки. Коли її первістка мобілізували до лав Збройних сил, той до останнього приховував, що вже воює на Сході.
Я просто просила його, щоб він до мене дзвонив рано, що я живий, мамо. І ввечері, що я лишився, що я живий. Більше, кажу, мені нічого не каже, тільки два слова, що я живий. І він сказав, через півгодини у нас буде зачистка. І прощався зі мною. Що, мамо, прости мені, може, я тебе чимось обідав, не обіжайся на мене ніколи. Дай папові трубочку, я дала тату, чоловіку дала трубочку, він так само та батькові сказав, що папа, прости мене, може, я чимось вас колись обідав, не обіжайся на мене. І зв'язок пропав.
Після цієї розмови син Надії потрапив у полон разом із побратимами. Під прицілами ЕЛЕНЕРівців волинські артилеристи провели декілька днів. Далі їх повезли на екскурсію до Російської Федерації. Там, як то кажуть, все включено. І допити, і телекамери, і пропозиції.
Предлагали перейти на їхню сторону. Ну, ми всі відмовились, ми сказали, ні, ми, якщо має, ну, лучше вже ніяк. Якщо не везете нас на Україну, то лучше посадку і все.
Бойовики ж солдатів попереджали, повернуться в Україну, пошкодують. Для них змальовували декілька варіантів розвитку подій.
Казали, що ні в коїм случаї, мов, не їдьте на Україну, то що вас там зразу шльопнуть і на органи продадуть.
В кращому ж випадку, на думку росіян, артилеристи в Україні підуть під трибунал. І якраз в цьому вони й були праві. Надія свого сина до війська провела ще в квітні. Тепер вже четвертий місяць домагається, аби його повернули додому. Не вперше з цим проханням стоїть і під високими кабінетами.
Ми хочемо, щоб почув президент наш, ми за нього голосували, ми просили в Запоріжжі, зверталися до нього, ми просили, ми писали письма до нього, ми до прокурора Яреми, ми смски слали, ми писали йому, і листи писали, ми просили, щоб змилилися над нашими дітьми, відпустили їх додому. Вони ні в чому не винні.
Винно, винні генерали за що судять? За те, що він воював?
За що судять, здається, вже не розуміють і самі прокурори. Адвокати запевняють, доказів вчинення злочину немає. Тому стражі закону хочуть вмити руки. Бійцям пропонують угоду – три роки умовно і волю, або суд та п'ятирічний термін за ґратами. До речі, щоб всі розуміли, судовий розгляд по справі збираються проводити у Луганській області і вже, мовляв, про це всіх попередили.
Цю справу навмисно прокуратура намагається тягнути до того, щоб виснажити хлопців, щоб вони всі підписали е, угоду з слідством і визнали свою вину. Вони розуміють, що вони її не доведуть, цю справу до кінця, що в суді вона розвалиться.
Зі своїми вимогами адвокати та матері солдатів увійшли до Генеральної прокуратури.
Зустрітися і донести ті вимоги, які ми казали, щоб розібратися з тим питанням.
Зустрітися з ким?
Ну, зараз буде видно. Зараз буде видно.
На жаль, журналістів на зустріч не допустили. Це зіграло на руку тому, хто вийшов до делегатів. За словами очевидців, це був сам Анатолій Матіос, військовий прокурор. До чогось конкретного домовитися з ним не вдалося.
Все ж таки спробували поспілкуватися з паном Матіосом. Він в абсолютно нахабній формі там обзиває активістів істотами. Він щойно здійснив якусь там провокацію з криком і з істерикою викликав міліцію.
Ситуація змінилась вже наступного дня. За свідченнями батьків, з ними особисто зустрівся генеральний прокурор. Закривати справу проти бійців з п'ятдесят першої бригади Віталій Ярема не пообіцяв, але сказав, візьме під особистий контроль. Отже, прокурор Івлєв, генеральний прокурор Ярема та військовий прокурор Матіос – це ті люди, які можуть і повинні вплинути на цю ситуацію.